Дев'ята година вечора, сімнадцяте листопада. На дворі вже темніє. І ось у нас температура на градуснику тридцять чотири. Приміщення. Нагадаємо, в травні місяці я тут інкубував спочатку курчат, потім перепелят. І була температура тридцять вісім. Тобто температура майже інкубаційна. У нас така спека другий тиждень. Жаримося, як ті курчата. Але спека відступає. Так що лайк, підписка, коментар.